Ось уже вшосте у селі Тужилів Калуського району проходив обласний турнір із футболу «Тужилівська осінь» серед команд юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. На чиєму боці фортуна була цього разу і детальніше про перебіг гри мільйонів у Тужилові дивіться у наступному сюжеті.
Тужилівська осінь відзначилась цьогоріч не лише сприятливими погодніми умовами, а й активною участю у футбольному турнірі чотирьох команд із Івано-Франківська, Долини, Калуського і Рожнятівського районів. Як зауважує директор комунального закладу ДЮСШ Калуської районної ради Ярослав Гудзоватий, такий турнір проводимо уже вшосте. За сприяння мецената Ігоря Коника. Ставимо перед собою мету – відібрати кращих спортсменів для подальших змагань.
Цей турнір ми ставимо мету відобрати кращих учнів для того, щоб продовжувати змагання на першості області, кращі з кращих, щоб набирати команди. А також проводимо цей турнір для того, щоб подивитися на інші команди, запросити до навчання свої, до нашої школи, щоб учні займалися. А потім, якщо краще, то стараємося направляти в школи вищої спортивної майстерності, особливо у Львів, де у нас є один із кращих учнів, Пиць, який виступає за збірну команду Львівщини і був кращим бомбардиром на чемпіонаті України.
Володарі шкіряної кулі продемонстрували свою майстерність і в результаті напруженої боротьби визначено переможців, які розмістилися наступним чином. На четвертій сходинці команда із Долини, на третьому місці – рожнятівські футболісти, друге місце здобула команда з Івано-Франківська і лаври першості дісталися учасникам турніру Калуського району, тренер Ярослав Матіїв. Цьогорічна Тужилівська осінь відзначилась добрим результатом для Калущини, тож успіху й нових перемог нашим футболістам, а ми за них вболіватимемо.